Мою відповідь як хочете. Якщо вам подобається, що я не визнаю, враховуйте, що я не визнаю. Якщо вам подобається щось інше, думайте, як вважаєте, і говоріть, як ви вважаєте. Які є ще до мене запитання?
Чи, шановна громада, кілька годин тому звідси втік представник президента, тобто наше місто звільнене від одної нечисті, це представника цього ганебного президента, якого ми вже не визнаємо. Тому ви повинні теж поставити конкретно.
Я, я, я вам хочу сказати, шановні дорогі друзі, я вам хочу сказати, я ваш представник, я законно обраний Вінницький міський голова. Служив і буду служити територіальній громаді міста Вінниці. Це моя позиція, я вас поважаю, я вас шаную і я завжди з нормальним відношенням відношусь до кожного з вас. І дякую вам, друзі, за ваше розуміння і підтримку.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тепер всі мене чують. Сьогодні продовжується вбивство людей на Майдані Незалежності в Києві. Це здійснює центральна влада України. Ця влада стає просто життєво небезпечною для кожного з нас. Для кожного. У зв'язку з цим шлях для того, щоб ми могли зберегти Вінниччину, зберегти Україну, є тільки один. Ми тут, на місці в себе, маємо законно обрані органи місцевого самоврядування. Керівник міста перед нами. Він не одним своїм словом сказав, що він є разом з громадою. Керівник, ставлений верховною владою з Києва на область, втік звідси, так як мені повідомили. Залишається, залишається у нас легітимно обрана обласна рада. Якщо депутати обласної ради здатні будуть взяти повноваження владні в нашому регіоні на себе, підпорядкувати обласній раді структури виконавчої влади в області, а міська рада є з народом присутня тут, ми можемо врятувати Вінниччину, а таким чином, за таким прикладом, врятується вся Україна. Тому що центральна влада становить для нас життєву небезпеку.
Забезпечити безпеку в нас на Вінниччині може тільки людність. Ті, що стоять тут, і ті, що проживають в кожному селі, селищі, місті нашої області. Ніхто з Києва не подасть сюди команди, корисної для нас. Нададуть команду тільки саджати, розганяти, закривати, арештувати. Інших, інших не буде. Моє питання, чи готовий міський голова взяти на себе відповідальність разом з обласною радою за порядок в нашій області, а конкретно в місті Вінниці?
Шановні друзі, шановні, я дякую вам за запитання, дуже зважене і, і абсолютно об'єктивно надана відповідь. Все інше це, це просто, знаєте, голі звинувачення. Е, і тих, хто має просто свою думку, я їх ніколи не переконаю. Я не буду це робити, я поважаю вашу думку. Це ваша позиція. Ви вважаєте так або інакше, це ваша позиція. Але я, як законно обраний міський голова, голова міста, взяв на себе всю відповідальність за те, щоб дотримувались в місті закони України, безпека громадян і свобода волевиявлення. Я вам гарантую, що все, що буде потрібно робити, в тому числі і боронити місто від так званих тітушок або когось іншого, я буду стояти в перших рядах і буду боронити того, хто потребує нашої охорони. Більше того, більше того, більше того, більше того, оці обичних, звичайних людей, їм по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят років, по тридцять років, створена цілодобова варта, це люди, які будуть мати, не будуть мати жодної маски. Нам не треба, бо під кожною маскою може бути провокатор. Ці люди будуть мати е, жилетки одного кольору. Вони будуть мати ідентифікацію особистості, де буде записано прізвище, ім'я по батькові і все інше. І більше того, три місяці у нас відбувається наше висловлювання щодо нашої позиції. Спочатку це була європейська інтеграція. Сьогодні це вже, на превеликий жаль, ми говоримо про те, що ми заявляємо рішучий протест проти того насилля, безладу і беззаконня, яке твориться на вулицях українських міст. Ми хочемо зробити все для того, щоб у нас був мир і спокій. І для нас з вами Конче необхідно зробити все, щоб люди, молоді, дорослі, діти, наші дружини, наші батьки жили в нормальній, безпечній ситуації. Всі ті, хто захочуть їхати і мають бажання, і мають сили і можливості на Майдан, вони мають безперешкодно це робити. І хочу вам сказати, з першого дня, три місяці, яких відбуваються тут зустрічі з людьми, ми все робили для того, щоб забезпечити цю сцену, цей звук, це світло, обігрів і все інше. Ми нікого не боялися і нікого не боїмося, тому що ця сцена належить людям. Вона належить, це ваше право виходити, висловлювати свою позицію, якою б вона не була. Наше завдання, щоб забезпечити мир і спокій, щоб жодному з вінничан не було наносена шкода, і ми цим питанням займаємося і будемо займатися.
Дякую, Володимир Борисович. Мене, шановний громадян,
Я зеку ніколи не служив і служити не буду. Ви зрозуміли мене? Ви мене зрозумів? Ви мене зрозумів?
мене, шановний, шановний, мене, шановний, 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 що людей вивели на Майдан?
Вот, вот мій, вот мій заступник, вот мій заступник, вот він, вот він, да?
Володимир Борисович, Володимир, не толкай, не толкай.
Він ні проти кого ніколи не застосовував силу. Ні, це неправда, це брехня. Він, ця людина, яка стоїть на вашій сцені, відбив у рейдерів. Що ви мені розказуєте? Відбив від рейдерів сорок п'ятий завод, відбив від рейдерів будинок побуту. Він стояв і стоїть на захистах інтересів міста поряд зі мною. І я ніколи не повірив в те, що він міг підняти свою руку і вдарити жінку. Ця людина в дев'яносто першому році, коли Україна в дев'яностому здобувала незалежність, ночувала і зимувала у тих палатках, і ми здобули з вами незалежність. І сьогодні ніхто не має права говорити про те, що він когось зрадив.
Товариство, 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 скільки можна слухати цю брехню?
Я хочу сказати, що це свята правда.
Він бреше, бреше, ганьба, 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 ганьба.
Вся правда.
Він бреше, він бреше, товариство, він бреше, тому що він забудовує стадіон біля, він забудовує стадіон біля, шкільний стадіон біля двадцять п'ятої школи.
Слава!
Це ця людина обирала цей стадіон, цей стадіон, ця людина.
Ця людина забирає стадіон біля тридцятої школи, біля двадцять п'ятої школи. Ганьба! Ганьба, товариство! Це брехлива людина. Він вінничан ошукує вже вісім років. Наш міський голова брехун. Товариство, скажіть, будь ласка, товариство, саме він, саме він наймав тітушек біля на стадіоні, біля двадцять п'ятої школи, і ці люди били наших жінок по ногам. Саме ця людина, саме ця людина наймала молодих людей, і він, і вони забудовують стадіон. Наш брехливий міський голова.
Друзі, от щойно, друзі, вибачте, щойно мені вирубили мікрофон, щоб я не міг вам сказати жодного слова. Ви всі були очевидцями цього. Це несправедливо. Все те, що сказала ця людина, це неправда. Служив правдою і буду служити. Слава Україні!
Почекайте, зачекайте. Володимир, Володимир Борисович. Володимир Борисович.
Володимир Борисович, верніться, у нас є питання. Володимир Борисович! Тут є хлопець, якого били комунальники. Ось є хлопець, якого били. Біля мене стоїть хлопчина, якого побили, його звати Віталік. Його сьогодні комунальники, чи так звані тітушки, чи, чи як їх називати, його сьогодні побили. Ось ця людина. Де? Де мер? Де мер? Куди він пішов? Ось живий свідок, де він? Володимир Борисович, будь ласка, де ви? Мера на сцену! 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 Хай сюди приходить мера на сцену! Тікає! Тікає! Я не розумію, як може людина, яка каже, що я з народом і слава Україні, тікати від свого народу.
Коли, коли Гройсману сказали, що в нас є свідок на сцені, який бачив, як били жінку, він почав тікати. І він штовхнув мене теж.
Відпустіть, відпустіть його, якщо він тікає, відпустіть його, не трогайте його. Не трогайте його, відпустіть.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Організатор тітушок у місті Вінниця!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ви подивіться, ця людина при...
Саме сьогодні його люди били, наших людей!
Ця людина.